Огляд виноградних бруньок на сьогодні. Це кущ Сфінкс. Вже досить великі пагони. Відповідь, чому я досі його не підв'язав. Тому що попереду передають ще приморозки. Все вкривав ґрунтом, пагони в такому стані. Спеціально протримав деякі лози. Ось. Оце тільки зараз відкрив, бо збирається дуже сильний дощ. Гримить. Ось. Такий пагін був у ґрунті, він зростав. Тобто 5 днів він витримав. Далі вкривати таким методом, ну, вже буде складно. Ось. Це ті, які були прикриті, а це ті, які були відкриті. Тут вже гронки он є, такі пагони. Тобто, якщо піде дощ, ось який збирається, то тут цей ґрунт увесь стане пластом. Тобто відкривати так легко вже не вийде. Тому оці дві лози ось і відкрив. Одна, друга. Це вже Аркадія. Має такі пагони. Вже дощ іде, капотить. Зараз підв'яжу на першу проволоку. І так буде, тому що попереду ще буду якось зберігати, вкривати.